Друзі, вітаю! Сьогодні беру вас з собою на весняний маркет «Всі свої». Більше тижня не було в мене часу змонтувати це відео, тому що я була більш зайнята хататурами, тому що це саме хататури є е, пасією <laughs> цього каналу. От, але періодично буду вас розважати також і, е, так скажімо так, своїм особистим контентом про мої пригоди в декоруванні і в інтер'єрі своєму. Тож запрошую вас на невеличку подорож, на маркет, а далі я покажу все, що я купила. Що мені найбільше сподобалось на маркеті, це спілкування з продавцями, тому що всі ці люди займаються своєю справою, своїм невеликим бізнесом, тобто вони цією справою живуть. Для декого це повноцінний дохід, для декого це більш хобі і поки що не приносить доходу. Мені здається, дуже важливо підтримувати саме українських виробників, особливо якісь авторські вироби. Наприклад, багато свічок я понюхала там. Це було дуже цікаво, насправді. Ну, по-перше, я до цього не особливо користувалася свічками, але зараз, вже купивши щось і спробувавши, мені сподобалась ця тема, тому що це таке розмаїття ароматів, це як парфуми для себе, але для дому. А скільки у вас коштує оця подушка з...
шістсот п'ятдесят.
Mm, цікаво.
Якщо пару будете брати, буде дешевше. Дуже класно, це у нас колекція була, дві залишилось.
Так, дуже красиво. З текстилю до душі мені припали подушки бренду Оша. Різні свічки були, окрім ароматизованих, ще й масажні свічки. До речі, я одну з них купила. Зауважте, що в описі під відео я залишу величезний список всіх виробників, яких я помітила або купила в них щось. Якщо вам цікаво, заглядайте, будь ласка, і знайомтесь з новими брендами. Я можу назвати їх брендами, <laughs> правильно? Також на маркеті можна було подивитись, а може навіть і забрати з собою тваринок, котиків і навіть собачку. Знову ж таки, дуже багато свічок, і які хочеш на будь-який смак аромати, від свіженьких до таких більш орієнтальних, східних. І я вже спробувала деякі свічки, вони дійсно наповнюють квартиру, помешкання такою легенькою атмосферою. Цей аромат створює настрій І що я можу сказати точно, мені більше подобаються свічки з таким бавовняним гнітом, звичайним, звичайною, наче мотузочкою, ніж з дерев'яним гнітом. Тому що мені якось після дерев'яного здається, що щось з димком пропахло. Ну, це моє особисте сприйняття, я не знаю, як у вас. От, хоча дерев'яний гніт, він ще й потріскує, так, він створює додаткову атмосферу. Ці дерев'яні картинки мені дуже сподобались, я на них ще дивилася на сайті. Там я в гіфті купувала також плакати. Один плакат у мене висить, класний. Цікаві дизайни. Це я можу сказати точно, мені вони цікаві. І одну з цих картинок я теж придбала, побачите далі. Так, тут були гербарії в рамках, але нікого не було, тому я пройшла далі. Дерев'яні меблі. Цікаві, красиві, не в моєму стилі, надто грубі, але тим не менш для специфічного якогось стилю дуже класно підійдуть. Кокосові цікаві свічки. Просто я купила маленьку одну, а вона пахне просто сама по собі кокосиком. <laughs> Ще, бачите, як горить.
Для того, щоб свічка не вигорала всередині, потрібно перші дві години, е, щоб вона горіла е, повністю, тобто не тушити.
Mm.
Тоді не буде вигорати всередині і залишатися віск навколо. Тоді він буде рів- рівномірно постійно е, топитися, і свічка буде догорати повністю до кінця.
Угу. Mm, добре, добре. Ці котики дуже цікаві, вони настільки різноманітні. Здається, онлайн вибирати це не так цікаво, як вживу. У мене там просто розбігались очі, і ти кожну, кожну цю іграшку роздивляєшся. І видно, скільки роботи вкладено в кожну цю річ. Ось ці свічечки – це бренд Роща. Як я зрозуміла, це молодий новий бренд. І дівчина, яка там стояла на стенді, це саме та дівчина, яка їх і виробляє. Є якісь, на вашу думку, універсальні, які підійшли би кожному, якщо на подарунок?
Можете спробувати хвою, її купували на подарунки і скажу вам, ні разу не промахнулися, бо я завжди питаюся.
Mm.
Це те, що коли купують онлайн, знаєте, і отак зовсім не знають е, вподобань, це м'ята евкаліпт, вона свіжа, але деяким пахне зі зв'язочкою.
Ну так. Ну, сильно, вона така інтенсивна, да.
Да, така занадто. О, я раджу або сантал, він такий дійсно, да.
Так, це. Ну, він м'який.
Якщо людина, він такий ненав'язливий.
Угу.
Бо якщо, наприклад, взяти книгарну або мазанку, вона більш нав'язлива.
Так, тут стильні баночки. Що це таке?
Е, Це в нас парфумована косметика виробництва в Києві. Е, Є гель для душу, мило можна використовувати і так, і так. Є в нас е, догляд за волоссям, є аромадифузори, е, є парфумовані лосьйони для тіла. Це матуюче мило для укладки волосся, стайлінг.
Mm. Це типу для чоловіків більше чи для всіх?
Ні, ні, у нас унісекс.
Mm, класно.
Також є санітайзери і є ще шампуні двох видів. Є базовий шампунь, є більш зволожуючий.
А вони з сульфатами? Шампунь?
Е, дивіться, ми не використовуємо е, сульфат, який ви маєте на увазі, ми використовуємо лише натуральний, який зроблений з кокосової олії.
Ось так називається бренд White Sprout. Ще отакі свічки, і дизайн мені сподобався, можна дещо підпалити і насолоджуватись, як воно палає, дивитись. Угу, угу. If you know what I mean, да? <laughs> Які ви вважаєте універсальні аромати у вас?
Є таке Чорне море, а, там е, нотки цитрусу, нотки океанського бризу, а, трішки сливи та темний мускус.
Mm, У кожного, знаєте, свій стиль ароматів. У когось він більш важчий, більш натуральний, у когось більш такі легкі, свіжі, ягідні аромати. Ну, як і в парфумерії. Палички собі теж взяла. В дитинстві, коли ми сходили частенько на Петрівку, там були ці лотки з різною езотерикою, з різними аромапаличками. Мені дуже подобався цей запах. І вдома ми іноді теж палили їх. І ось такий варіант взяла. Тут Spark, багато цікавих свічок різної цікавої форми. На сайті у них, не на сайті, а в інстаграмі їх там більше. Тут я не зрозуміла трошки, я купила сухі парфуми, ну, типу намазувати на пульсуючі місця, там на згині ліктя. Там трошки інакше називається Spark, а це Spark Candle. Ну, загалом, я думаю, це одне й те саме. Так от, у них є свічки різної форми. Теж можна дивитись для декору. В кінці ми вже підійшли до стенду з товарами, оформленими в стилі декупаж, і авторка нам розповіла, як використовувати деякі її витвори.
Поставили так. Поставили так.
О.
Ставка розбирається. Можна переносити в сумці на роботу, додому і так далі.
Угу, угу. Клас, зручно.
Дирочка сюди і дирочка сюди. На пішла додому, поставила на зарядку собі. На тумбочку, да, і все, і телефон користується, да?
А, ну да, да. Слухайте, все продумано. Клас.
Що зручно. Різні. Є так, це розборні, є отакі, які не розборні. Тут каже, і планшет добре, да, бо там телефон більше.
Угу, угу.
От. А отакі є, правда, це чоловіча, а це подвійна. Дивіться. Сьогодні у вас такий настрій, у вас така картинка.
Ага.
Завтра такий настрій, така картинка.
<laughs> Клас.
О, зручно, міняйте собі як.
Тут шикарний столик є. Дуже красивий дерев'яний.
Дуже сподобався посуд, його, як на мене, було зовсім небагато. Тут я нічого не вибрала. А ось цей мені дуже сподобався, малюнки і взагалі стиль виконання мені сподобався. Але ось там, бачите, таке коричневе ззовні. Це якби не глазуроване. Сказали, якщо покласти в посудомийну машину, то воно там висвітлиться, тобто втратить свій естетичний вигляд. От. Тому для мене це не варіант поки що. Я не готова мити ручками, тому що я все-таки хочу використовувати, а часто мити руками не хочу. Ось, а ці мені сподобались, бо вони дуже практичні, і одну з них я взяла.
Так, щось ми з мамою набрали вже купу мішків. Мама, да? <laughs> Мама мій зброєносець. <laughs> Пішли далі.
Санчо Панса.
А, да.
Тут я помітила вощені серветки для того, щоб накривати тарілки, миски, якщо там залишилась їжа, і навіщо використовувати контейнер, потім зайвий раз мити його, якщо можна просто завернути. Давно хотіла такі придбати і взяла, звичайно, і собі, і мамі.
А розкажіть, а як їх використовувати? От, просто промити вручну, так?
Ну, це якщо ви вже покористувалися, треба промити, да, під водою до шістдесяти градусів температура, щоб була.
Угу. Угу, угу.
Тепла вода. Помили, висушили, користуйтесь далі.
Угу, угу. Так, це
Далі ми ще зайшли у відділ з одягом, і я тут знайшла дуже цікавий для себе бренд. Все таке яскраве, цікаві фасони. Єдине, що мені треба туди з'їздити в їхній шоурум, це десь на Хрещатику. Хочу туди з'їздити, щось приміряти. Ціни, до речі, нормальні. Наприклад, куртка така, ну, класна, стильна, <laughs> тому що цікавий принт, три тисячі гривень коштує. Ну, я вважаю, майже для дизайнерської речі нормальна ціна абсолютно. От, цікаві принти, ось, дивіться, синій леопард, просто бімба. <laughs> Не наважилась його приміряти, можливо, коли поїду в шоурум, там щось примірюю. Зацікавив цей бренд, буду стежити за ними. Шоколад зустріла. Я не пройду повз шоколаду молочного без молока, тобто вони використовують кокосове молоко, не пам'ятаю, мигдаль, ну, кокосове точно. От, з різними домішками, там сублімований абрикос був, ягоди. Спробувала це все. Здається, казала дівчина, що в сільпо можна купити такі мініатюрні шоколадки. От, накупила і, ви знаєте, впродовж двох днів <laughs> ми їх всі з'їли.
А хотіла ще залишити на подарунки. От, смачно і корисно. Ще хотіла розказати про олійки. Там я спробувала три види так точно. Це олії навіть не холодного віджиму, а якогось сиродавлені, якось так називається. Тобто холодного віджиму – це коли там контактує з чимось металі, металевим, а сиродавлені там прям все в натуральну, в бочці, щось там давиться. Теж залишу обов'язково посилання на інстаграм, і вони дуже корисні.
Ми тут трошечки закупились, трошечки закупились і дивимось на Київ. Ну що ж, на хвилиночку. Ось це всі мої покупки. Тут ще мішок і там мішок. Це покупки з маркету весняного всі свої. Ну так, з одного боку я розійшлася, з іншого, ну, тут все, що мені потрібно. Тож, починаємо розпаковочку. Перше, найбільше подушка. Дивіться, який красивий візерунок. Ці всі кольори, я їх всі бачу тут на кухні. Он мої гранати. І ця подушка йде сюди. Тут багато часу ми проводимо. Всі проводять тут час, всі люблять валятись на цьому дивані, дивані, і він класно сюди підходить. Подивіться, ось цей магазин, там дуже класні стильні текстильні вироби, подушки, пледики. Ось картинка от з таким сюжетом. Коштувало це шістсот п'ятдесят гривень. Також, мені здається, вони в одному стилі десь знаходяться. Довго вибирала, який же вибрати сюжет, сподобався цей. цей. Буде гарно виглядати, я думаю, всюди у мене в квартирі. Далі, що тут у нас? Олійка. Олія, кунжутова олія. Там мені дали спробувати кілька видів. Всі я випробувала. Сподобалось. Мені ем, сподобалась кунжутова. Здалося, що я можу її використовувати кудись. Ну і треба е, за, почати стежити за цим брендом в інстаграмі. Там, кажуть, це дуже корисно. Ось. І в подаруночок такий, це наче мука, наче борошно, це те, що залишається після того, як вичавили олію. Це і собі, і мамі взяла. Давним-давно хотіла такі вощені, як це називаються? Серветки? Не серветки. Коротше, коли треба якусь тарілку або мисочку залишити в холодильнику, прикрити її, то не треба використовувати ем, пластикову цю харчову плівку, а оцим завертаєте, а потім можна просто промити водичкою, але не треба в посудомийну машину е, складати, там мити. Просто трошки сполоснути в водичці.
Коротше, отакі кольори. Буду все це використовувати, нам це потрібно. Красиві е, кольори. Біанна, виробник. О, це тут у нас трошечки кераміки, трошки посуду. Єдину лише тарілочку купила. Були там ще красиві, але вони не надто були практичні, не можна було в посудомийній машині. Точніше, можна було, але тут така необроблена частина, і в тих мисках, ну, не можна було і в посудомийну машину. А це така свіженька, такий блакитний колір, були ще біленькі і жовтенькі, але не хотілося вже багато з собою нести. Головне, що я можу познайомитися з брендом і відчути його якість. Універсальна мисочка і дітям, і на кашку, і просто щось нам їсти, комусь буде щастити кожен день, хто встигне використати, <laughs> використовувати цю тарілочку. І ще класна штучка, там же біля кераміки. Мені дуже сподобалась, вона була недорога. Щось, щось там двісті гривень, здається. Ось така штучка. Як ви думаєте, для чого? Це я буду використовувати як підставку під е, прикраси. Ось сюди буду складати свої повсякденні каблучки, е, ланцюжок. До речі, до речі, зараз я покажу вам дещо. Подивіться, так, сонечко світить. Подивіться на цей ланцюжочок авторства Катерини Тітової. <laughs> Дуже подобається цей сюжет. Так, це така а, настанова собі ж на повсякдень. Так, ось поки що такий уловчик. Зараз ще будемо показувати. Щоб ви розуміли, я це не тільки для себе, але й на подаруночки. І взагалі не так часто я буваю на таких маркетах. Взагалі не часто, скажімо так. Ой-ой, це, це тістечка з Небуса. Зараз, секундочку. Це ми з мамою, коли йшли вже назад, з покупками зайшли в Небус, ресторан живої кухні. Там, наскільки я зрозуміла, все сироїдне, тобто без термічної обробки. І ми там вже скуштували тірамісу і празький тортик. Дуже смачні і дуже швидко ти наїдаєшся. Там немає цукру. Взяла це моїм, нас же тут багато, а це дегустаційний сет різних тортиків. Також дітям сподобається, я думаю. Ну, треба скуштувати, щоб вже на потім знати. Тут ще багато свічок. Щоб ви розуміли, я там, мені здається, обнюхала всі свічки. Підійшла до кожного, знімала. Сподіваюсь, ви бачили ці кадри.
І ці свічки я буду використовувати не тільки для себе, ясна річ, а коли я ходжу знімати хата-тур, я маю обов'язково щось принести з собою, тобто подарувати. Ну, тому що я не можу з пустими руками йти до людей. От. І тут цікаві свічечки, е, морозний ялівець, північна ніч. Ось цього виробника дуже багато ароматів. Я прям там нюхала, нюхала, і все мені подобалось. Ну, все. Тільки, може, якісь там індивідуально, надто солодкі, можливо, для мене були. А так, взагалі-то, дуже цікава палітра ароматів. Я до них підійшла останніх, але вони того точно варті вашої уваги. Таку ще свічечку цікаву взяла, кокосову. Її залили в кокос. І аромат, так, кокосовий. Дуже приємний і виглядає дуже стильно, цікаво. Мені здається, на подарунок буде класно. Це я коли йшла, йшла зранку з дому і <laughs> пообіцяли малечі, що купимо, я куплю їй якусь принцеску, таку лялечку-принцеску. Але там були ці котики, це так, виробник, бренд, купи кота. Дуже вони всі красиві, індивідуальні і реально відрізняються один від одна від одної. Тут, що мені сподобалось, що у моєї доньки отакого самого кольору є шапочка. Вона сказала: принцеску, будь ласка, ось тобі корона. А, така, як я, буває раз на все життя, це точно. І зірочка, бо вона у мене Зорислава. <laughs> Тому зірочка. Ось. Щоб ви розуміли, ми алкоголь взагалі-то майже не вжига-, не вживаємо, можна сказати, взагалі не вживаємо, тільки по особливих святах. Але я натрапила на цікавий стенд, мене вмовили <laughs> це спробувати, понюхати. Дуже цікава, ну не знаю, настоянка чи як. Воно дуже таке трав'яне, надзвичайно натурально, природно все звучить. І порадили додавати в чай. Просто капочка в чайок. Ще одну таку ж купила на подарунок. Була в коробочці. І красиво просто дійсно на подарунок. І ще одна така велика декоративна штука. Зараз ви не вгадаєте, що це. А це такий стільчик. Насправді це декоративний стільчик. І на нього можна ставити, наприклад, от на столі Там ми збираємось, і можна на стіл поставити сюди щось, якусь в, в, в тарілку з фруктами або торт, і це буде виглядати цікаво. Або сюди я буду квіти зверху ставити. Це просто універсальна річ, тим більше, що я шукала такі, ну, як можна сказати, полиці, не полиці, просто підставки, які можуть підняти, красиво підняти щось над рівнем і зробити різноплановість на поверхні. Ось. Це жінка продавала такі речі різні, декоровані в стилі технікою декупаж. Ось мені сподобалась ця овечка. Вона життєрадісна і <laughs> така весняна-весняна. Дуже якісне дерево, приємно оброблене. Далі ще взяла шоколаду різного, безлактозного. Ну, от здається, що я набрала дуже багато. Насправді шоколад ми завжди беремо, і якщо я зараз закупилась, ну це надовго, сподіваюсь, надовго вистачить. Керолат, це тут без какао-бобів, а з керобом. Так, шоколад на меду, класичний, смачний. Я все дегустувала. Так, ще один керолат. Так, ну тут щось я багато набрала. <laughs> Теж буду на подарунки, знову ж таки, йти в гості з такими подаруночками. Так, що в мене тут ще є? А, це косметика. Дуже цікаво, так що це за пляма, вибачте, будь ласка. А, косметика, дуже цікава, цікавий стенд був, косметика виглядає цікаво, підхід лабораторний, все дуже серйозно. Мені сподобалось, але я ще не була готова купляти, тому що я вже на днях прямо замовила набір для волосся, для волосся кучерявого, без сульфатів, ну, тобто буду, буду пробувати, бо в мене кучеряве хвилясте волосся, і треба специфічний догляд. Ось, так от я повивчаю всю цю літературу, скажімо так, і вже буду приймати рішення. Так, ну дивіться, тут можна підпалити Москву з ароматом моху і амбри. Це бренд Море. Це я взяла спробувати. Це якби манікюр і масаж кендл. Тобто ви зажигаєте, запалюєте цю свічечку, і коли вона розтопиться, це розставши, капаєте собі на шкіру, і воно доглядає, зволожує. Коротше, будемо це все пробувати. Пахне чудово. І далі тут останній пакетик.
Це я для себе взяла хвоя, ялиця, сосна, кедр, пачулі, евкаліпт. Hand poured in Kyiv. Дуже класно, взагалі все так, все пахне просто чудово. Я не знаю, в мене голова йшла обертом, що я хочу взяти, хотіла взяти все. І що класно, що прикольно, що виробники цих соєвих свічок, вони дають вам із собою інструкцію, як користуватись ними, тому що це, я зрозуміла, так, якесь специфічне користування, тобто треба їй дати погоріти кілька годин, ну, треба це ще вивчити, я не знаю. Так, це ще Perfume Cream. Ще я обожнюю палити ці палички, і воно таке дуже якісне і, і цікавий аромат, і дивіться, яка упаковка. Просто щось магічне. Кедр, сосна, шавлія, зелений чай. І ще дві свічечки, сантал і, мені здається, хвоя. Також на подаруночок комусь. Ось все, що я набрала. Це, мені здається, за всі роки, <laughs> що мене не було в Україні, я відриваюсь. Ну і так, знову ж таки, це все <laughs> має якийсь зміст і буде використано, з чого я дуже радію. Будь ласка, дайте мені знати, що вам було цікаво, чи робити ще такі оглядові відео. Ось ще трошечки декорування, яке я для себе обрала. Так от, якщо вам було цікаво, дайте мені знати. Побачимось з вами в нових відео. Тюльпанчики для вас. Ну що ж, до нових зустрічей. Бувайте!